Вітаю на уроці математики. І ми продовжуємо знайомство з числом та цифрою три. І сьогодні поговоримо про склад числа три. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. До нас сьогодні завітали гноміки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки гноміків до нас завітало на урок? Десять гноміків. На екрані ти бачиш ананас, кавунчики та апельсинчики. Скільки ананасів? Один. Скільки кавунів? Два. Скільки апельсинів? Три. А тепер давай порахуємо. Один, два, три. Порахуємо у зворотному порядку. Три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Знайди цифру два. Яке число передує числу два? Попереднє число один. А яке число слідує за числом два? Наступне число три. Сусіди числа два, попереднє один, а наступне три. Хто до нас завітав? Хто це? Їжачок. Хто це? Білочка. Хто це? Зайчик. Хто перший? Перший їжачок. Хто другий? Друга білочка. Хто третій? Третій зайчик.
Скільки пальців? Три пальця. Скільки колес у велосипеда? У велосипеда три колеса. Скільки поросят? Троє поросят. Число три позначають цифрою три. Розглянемо склад числа три. Скільки намистинок на екрані? Одна. Якого кольору? Жовтого кольору. Скільки намистинок приніс їжачок? Одну. А скільки намистинок приніс іще їжачок? Одну. Один, один і один разом три. Ми бачимо, що число три складається з трьох одиниць. Скільки яблучок на екрані? Три. Два зелених, одне червоне. А у нас є звірятка. Давай пригостимо білочку зеленими яблучками. Дамо їй одне та друге яблучко, два яблучка. А їжачку дамо одне червоне. Скільки зелених яблучок? Два. А скільки червоних? Одне. Три – це два і один. Скільки яблучок на екрані? Три. Скільки зелених яблучок? Одне. А скільки червоних? Два. Дамо білочці одне яблучко, а їжачку дамо два яблучка. Скільки зелених яблучок у білочки? Одне. А червоних у їжачка? Два. Три – це один і два. Трішки потренуємось. Скільки зелених яблучок? Одне. А червоних скільки? Одне. А жовтих скільки? Одне. А разом скільки яблучок? Три. Число три складається з трьох одиничок.
Скільки тістечок з рожевим кремом? Одне. А скільки тістечок з блакитним кремом? Два. А разом скільки тістечок? Три. Три – це один і два. Скільки ріжків з шоколадним морозивом? Два. А скільки ріжків з полуничним морозивом? Один. А скільки разом ріжків з морозивом? Три. Три – це два і один. Попрацюємо в зошиті. Підготуй зошит та олівчик. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками. Поклали на середній пальчик, а вказівний та великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси.
Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри три. Між цифрами залишай одну порожню клітинку. Пропусти вниз один рядочок клітинок порожніх і разом зі мною запишемо три більше за два. Допиши до кінця рядка. Пропусти один рядочок клітиночок порожніх і записуй разом зі мною. один менше за три. Допиши до кінця рядка. Пропусти один рядочок клітиночок порожніх. Разом зі мною запиши три дорівнює трьом. Допиши до кінця рядка. А лісні звірята, їжачки та білочки посперечалися, кого більше, а кого менше. Давай їм допоможемо вирішити суперечку. Порахуй, скільки їжачків? Три. А скільки білочок? Дві. А кого більше? Їжачків чи білочок? Звичайно, більше їжачків. Три більше за два. Пташка ротик відкриває завжди до більшого числа. На екрані ти бачиш гриб та горіхи. Скільки грибів? Один. А скільки горіхів? Три. Чого менше? Грибів чи горіхів? Грибів менше. Тому поставимо знак менше. Один менше за три. На екрані ти бачиш сім'ю їжачків, зайчиків та білочок. Подивись, поміркуй і скажи, яка сім'я складається з трьох членів сім'ї? Сім'я зайчиків та сім'я білочок. У цих сім'ях по три члени родини.
А на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору, хоча було і важко, але ми впоралися з усіма завданнями. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!